Доброго дня, Україно! Всім привіт! Продовжуються жнива. Молотимо Саксон. Старк. Лишили, ну, вирішили його останньому збирати. Є ще де кое де зелене листя, і попадає воно в комбайн. І певний відсоток попадає в бункер. Тому так. Пішли дивитися на Старк. Так, друзі. От такий от Старк. Є прямо гарні кошики. Ну, рівномірності рослин як такої я не наблюдаю. Ну, в принципі, нам та рівномірність, нам аби в бункер сипало. От такий. Вага тут, звісно, є. Так як переламався і стовбур. Ну, такий, друзі. Кількість тисяч одинакова на гектар, але чомусь отаких більше. Не знаю чому. Тому що пізніше зійшли. І більше трохи пропусків. Бачите, раз і нема нікого. Раз нема нікого. Можливо, треба було сіяти густіше, але ж. Ну, як є, так і є. Показую, як є. Бачите. Такий Старк. Ну, а он Саксон. Йдемо до Саксона. Так, друзі, ну а це Саксон. З висоти комбайна виглядає краще. Також є отакі козаки. Не без того. Адже весняний обробіток, так називаємий, в нас получився якийсь міні-тіл. Супер одночасних всходів Тут, на жаль, немає, тому що одна з причин, тому що сіяв глибоко. Приблизно 6 см. Чому так? Тому що я на дощ не надіявся. Мені потрібно, щоб кожна насінина попала в сире. Вона, в принципі, і попала в сире. Але в когось, можливо, не хватило енергії, чи ну я не знаю. Бачите, дві рослини повинно бути, їх немає. До речі, в цьому вже році хлопці з Еліта Селект прислухались до моєї поради. І вже буде насіння з повною протравкою, фунгіцид, інсектицид, і буде сам фунгіцид. Кому як. Але я, друзі, вам рекомендую брати максимальну обробку. Все одно заводська протравка буде краще виглядати, ніж в бетономішалці, скажімо так. Батько висипався, вже рушив. І також, друзі, я вам рекомендую брати преміум фракцію. Як не як, а я так думаю, що розмір посівного матеріалу і енергія буде в будь-якому краще там, де насіння крупне, там, де великий оцей зародок, все одно в ньому енергії більше. Це на мою думку. У мене це була не преміум фракція, це була екстра, та, що йде перед преміум. Оце якось так, так. Олексійович. Робота жатки. Все чітко. Опа. Що це за дозорний? А ну пішли глянемо. Чи це Белла <clears throat> нагадує про себе? Чи це Саксон? Не. Не Саксон.
Це Белла пережила Гранд Стар. Видно, що її дало добряче по шапці, але вона вижила. Друзі, в плані вовчку, це я вам так скажу, це чисто моя думка. Якщо у вас поля катастрофічно забруднені вовчком, то сійте євролайтингові гібриди і не експериментуйте. Посіяв, побризкав оригіналом і забув, нема у вас ніякого вовчку. Да, саксон стійкий до семи раз, але ж той вовчок він мутує, розвивається, сопротивляється. В нас вовчок то там, то там, ну його взагалі небагато. Так що це моя особиста порада. А там вибір за вами. Так, друзі, переміряємо натуру на іншій ділянці. 783. Так. 386. Рахуйте. Так, друзі, потроху добираємося до ділянок, де у нас Старк, Бомонд і Альдазор. Стою якраз на границі. Зараз подивимося, який Старк іменно на даній ділянці. Адже даний мішок мені прислали безкоштовно фірма, а інший я добирав у представника фірми. Чи через представника Андрія Махового. До речі. Так, дивимося, який стан, чи схожі вони взагалі між тим і тим. Так, друзі, оце границя. Сюди у нас пішов Саксон, а сюди пішов Старк. Зворота вже обкошені. Далі йде Бомонд і Альдазор.
Так. Павучки тут від посадки просто сходять з розуму. Ну, не знаю, друзі, можливо, земля, але набагато краща ситуація. Набагато. Із Старком. Це також була преміум фракція. Ми її перетровлювали, бо інсектицидної обробки тут не було. Ну, от бачите, чітко видно. Оце Саксон. Він більш рівномірніший по висоті, маю на увазі. А це Старк. По висоті він, можливо, і різний, тому що в різних місцях поламалася чи поламався стовбур. Ну, кошики гарні, гарні кошики. Ну, блін, не знаю. От таке враження, вроді є різні гібриди. Між тим, що мені дали, і тим, що там. Ну, бачите ж, ну краще ж, краще. Можливо, краща земля, не знаю. Дивіться, які. Гарні, гарні. Так, до речі, дійде комбайн до даних ділянок. Точну врожайність ми не заміряємо, але заміряємо обов'язково натуру. Завдяки натурі можна вже буде розуміти приблизно і врожайність. Тут, до речі, на експериментальних ділянках тут 54 тисячі з половиною сіялось, залишилось, не, я не рахував, не знаю. Непоганий. На мій погляд, опять же, це все ж на мій погляд, я нікого не переконую. І ні в якому разі не переконую купувати саксони, альдазори, старки. Друзі, купуйте, що вашій душі завгодно. Я показую чи ділюся власним досвідом. Є люди, ну, блогери я маю на увазі, беруть експериментально різні гібриди, і коли гібрид попадається гімно, то страдає в першу чергу фермер-блогер, тому що гімно ніколи вам результату не дасть. Так. Далі в нас іде Бомонд. Зараз дійдемо до Бомонда.
Ну, це ж видно, що Старк, бачите? А ось починається Бомонд. Дивіться, є різниця? Є різниця. Інша структура рослини. Кошики чи стовбур не переламується, так як на Старкові. Бомонду, друзі, лайк. Бомонду лайк. Шикарний бомонд. Шикарний. Бомонд також знайде місце в наших посівах на через 2 роки планується соняшник. Так що кукурудза, соняшник, кукурудза такого не буде. Буде як мінімум 2 роки кукурудза, а тоді буде соняшник. Ну, бачите різницю? Гарний, гарний. Так, ідемо до Альдазора. Так, друзі. Дійшли до Альдазора. Так. Ці павуки. Це якийсь жах. Альдазор також непоганий. Але якщо порівнювати з Бомондом, ну це все на мій погляд, друзі. Кошики менші. При тих самих 54 тисячах. На мій погляд. Ну та менші ж менші. Бачите. Так, будемо молотити, покажу з висоти комбайна. І також, як я і казав, поміряємо натуру. Чергова машинка. Без коментарів. Давай тридцяточку. Мабуть, вкрай не дойдемо.
Так, друзі. Оце заїхали на Старк. Демоділянки 54,5 тисячі. Отакий з висоти комбайна. Співпало так, що якраз потемніло, ну, будемо молотити підряд. Немає в нас можливості технічної заїжджати з іншої сторони, щоб відео зняти завтра днем. Поки що так. Ну, такий з виду. Ну, непоганий. А там хто зна. Подивимось, поміряємо натуру. Коротше, далі буде цікаво. Та й що, ба, як тобі Старк? На твій погляд?
Соняшник як соняшник. Навірно, важкий, бо шляпи попереламували.
Ну, будемо міряти натуру, подивимося. Так, друзі, це Старк. Потім ще в нормальних умовах переміряємо. Так, виключаюсь, набираю, бо незручно з пакетика. Так, набрали. Момент істини. Та-дам! 421. Друзі, показую, як є. Що здивувало, що ми пройшли ту саму відстань, а бункер не майже повен, щоб аж під зав'язку, так як було на Саксонові. Але, бачите, він компенсував натурою. Я думаю, за рахунок цього і все супер. Так, будемо зараз доїжджати до Бомонда. Так, друзі, заїхали в Бомонд.
От такий соняшничок. Я б сказав би, що неплохий. Неплохий. Також зелене стебло. Де-не-де є ж зелені кошики. Ну, мало, но є. Виглядає непогано. Так, і ось, друзі, вам для порівняння. Це Бомонд, його видно. Бачите, рівненькі рядочки. А оце Старк. Бачите, зовсім друга геометрія стебла. І стебло тонше. І більше такого, що вони так вправо-вліво стоять. Ну, можливо, що вага кошика. Ну, явно різниця є. А це вже пішов Старк, бо в нас тут косиня получилась. Завтра по видному вже будемо молотити основну площу Бомонда. Бомонд з іншої сторони. Подобається. Подобається. Супер просто. Поміряємо натуру ось. Буде ще цікавіше. Що ж там воно, яка ж та натура. Може, там натури нема. <laughs> Да? На вигляд гарний, а натури нема. Ну, зараз подивимось. Видно, краща земля, ну. Соняшник суперовий, звісно. Бомонд здивував. Так, друзі. Бомонд. Пакетик набираю, бо незручно. Виключаюсь. Так, момент істини. Бомонд. Показую, як є.
На цьому, друзі, закінчується наше відео наших експериментів з гібридами Старк, Бомонд, Альдазор. Продовження буде завтра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!